Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог, який закінчую свою роботу першого вересня двадцять четвертого року. І я вам пропоную разом зі мною переглянути велике замовлення. Це Україна, це українська компанія Livesta. Поїхали! Починаємо з декоративки. Я ж полюбляю декоративку. У мене були всі повністю губні помади. Livesta п'ять з половиною мілілітрів, матуюча помада рідка, дуже класна, дуже стійка. У мене на вустах нуль сім. Це моя ось помада. нуль сім відтінок, дуже крута, дуже класна, знімається тільки двофаскою. Спробуй один раз, і ти за неї закохаєшся і більше не захочеш ніяку іншу помаду. Ось так і я. Ось три відмічені, яких в мене ще немає, я їх докуплю, бо, слава Богу, купили сьогодні. Супер помади. Помади кращих для мене не існує. І ось у мене така кількість помад. три, шість, дев'ять. Ще залишилося дев'ять. Ось так. Суперові, всі дуже круті, дуже, дивіться, яка фуксія, дивіться, яка краса під моє платічко, да? Дуже класні, дуже стійкі, дуже чудові, п'ять з половиною мілілітрів. Це супер. Приходять в дуже гарних таких дівчачих рожевого відтінку такі коробочки. Суперово. Я знімаю під лампу, тому, бо по чотири години нема, дві години світла є, і не встигаєш за ці дві години зробити все, що разом, все, всі домашні хлопоти. Тому підходить такий формат, залишайтеся зі мною. Так, дві було підводки, одну вже забрали. Ціна крута, сто сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає вона в каталозі, ця підводка. Матуюча, класна, нікуди не стирається, нікуди не дівається. Дуже важко її зняти, просто там мова з засібом для вмивання. Дуже важко її зняти, але вона крута. В слідуючому, з першого вересня вже буде дорожче. Змоги в мене поки нема закупити на, ну, на далі, щоб людям було дешевше. Але одненька ще в мене є. Суперова, рекомендую. Дуже чітко, класно стрілки проводить. В неї покажу вам зараз, хто не бачив мої відео. В неї дуже класний тонкий аплікатор, дуже класний. Нічим таким вона не пахне специфічним. Дивіться. Проводить дуже легко, дуже класно. Кажу багато раз дуже, бо дійсно дуже чудово. Я тільки недавно її відкрила для себе ось цю підводку. Суперова. Потім я купила іще один відтінок помади, яка підходить на кожен день. Це в нас сто другий, дуже класно видно. Ось тут у нас нумерація, дуже класно, дуже гарний, презентабельний е, такий, бачите, видно, як добре лампа допомагає в цьому питанні. Дуже гарно видно, як воно таке, бачите, тіснення гарне. сто другий відтінок. Це серія помад, яка підходить на кожен день, дивіться. Це така яскравата, я не скажу, що вона така прям, бачите, о, як чітко, чітко прям показує, яка помада. Це сто другий номер.
Суперова, мені подобається. Ой, пахне якоюсь дюшескою, дивіться. Класно. сто п'ятий мене забрали, сто другий. Я поступово стараюсь, щоб в мене помади були. Декоративку я обожнюю, ви це знаєте, хто мене дивиться. Далі, дуже класно, дуже круто, що в мене. Я купила повністю всі е, чотири мила, ті мене розібрали, замовлення забрали. Всі чотири мила повністю бульбашкові. Е, це сто шістдесят чотири гривни зараз ціна. Так, особливі мила Талія стають ще особливішими. Кожен брусок загорнутий в спеціальну піноутворюючу сіточку-мочалку, яка помітно покращить твою щоденну рутину догляду за тілом. Спеціальна текстура сітки м'яко наносить мило на шкіру і водночас дозволяє отримати більш щільну кремову піну. Роблячи ніжний масаж за допомогою пінного мила Талія, Турція, ти дозволиш активним компонентам краще проникати в шкіру і тішити тебе результатом. Написано «Насолоджуйтесь». Так? І дивіться, яка це краса. Це в нас іде ось таке для надання сяйва. Мені дуже подобається, є українська мова, повністю, повністю написано. Дивіться, веган, джі ем пі сертифікація, веган і тридцять шість місяців з моменту, якщо ви його відкриєте. тридцять шість місяців. Тут дуже класна формула веганська, яка безпечна для нашого тіла. Тут так виробник стверджує. Супер, просто-просто супер. Це для сяйва. Дивіться, яка краса. Тут багаторазова така буде закріпка. Я трішки пізніше собі дозволю і теж покажу. Потім ось така зелена. Це в нас проти пігментних плям. І теж описано все, що робить мило, все як. Боже, це просто супер. Зараз я щось відкрию. Потім номер один з вітаміном С. Ви вже бачили, мене дівчинка замовляла. Дивіться, яка краса. сто сорок грам натурального мила бульбашкового. І це у нас ось помаранчеве проти целюліту. Дівчата, Талія, сто шістдесят чотири гривни, сто сорок грамів натурального мила проти целюліта, з вітаміном С, проти пігментної, якщо пігментні плями. От це, мабуть, зараз для пігмен-, проти пігментних плям це в нас номер два, зелена. Да, все правильно я сказала. Зараз я його відкрию, не буду я мучитися. Я відкрию, тому що я хочу рівний гарний тон шкіри своєї. Щоб ви знали, які запахи. А запахи йдуть, тут такі отвори є. Щось тут я не бачу. А, ось вони збоку, ось вони. Отвори йдуть. І запах, можна кожен запах відчути, який це запах. Це просто супер. Так, зараз я... Я не дуже ці зіпер-пакети полюбляю, але... О, дивіться, відкрила багато разів. І ось, дивіться, який гарний шовковистий шнурочок, щось таким, дивіться. А запах, боже, розкривається дуже класно. Тіснення талія.
Як воно пахне, як воно пахне! Це просто навіть, дивіться. І ви собі взяли, і потім поцепите собі в душі. Це дуже круто. Веган-формула. Буду сьогодні купатися, масажувати своє тіло, і буде рівний тон шкіри. Екстракт центели азіатської та гібіскуса допомагають боротися з сухістю шкіри. Рясна піна надає шкірі свіжість, очищає її та наповнює сяйвом. Веганська формула продукту підходить для всіх типів шкіри. Супер, супер. Рекомендую, дівчата, суперово. Я сьогодні буду е, насолоджуватися після нормального робочого дня. Буду насолоджуватись. Отак виглядають каталози. Це старого я повиривала. сто шістдесят чотири гривни, сто сорок грамів. Супер. До що звертайтеся. Була крута акція сімдесят п'ять грамів, о, сімдесят п'ять гривень за сімдесят п'ять грамів. Крем-бальзам Україна. Ви знаєте, я співаю оди цим засобам. Це наша Україна. Дуже класний, дуже класний для суглобів акулячий хрящ. Дуже класний. Особливо, дівчата, тут інструкція вся на наш, бо це Україна, виробництво Україна. Зазвичай дев'яносто дев'ять гривень. Суглоби, да, отут такі шишки відбуваються, да, у нас всі пальчики масажуйте. Коли де у вас суглоби не боліли, масажуйте. Оці кісточки на ногах, да, вони не пройдуть, але вони стануть менш боліти. Ось в чому справа. Суперова. У мене два для суглобів. Вчора хотіла замовити, вже немає на складі, тому що ціна сімдесят п'ять гривень. І два для вен. Покращує роботу проходження крові по судинам, суперово. І навіть синці, якщо є, вони проходять набагато швидше, чим без цього, без, без таких крем-бальзамів. Так, дівчатка, далі у мене. Я взяла, побачила, що беруть, люди купують, і я собі захотіла. Це в нас іде крем-ліфтинг з коензимом к'ю десять з аргановою олією і з оливковою олією. Це теж склад безпечний, склад дуже здорового, здоровий склад з цих кремів. І цей, ці крема, їх тут, по-перше, сто сімдесят п'ять мілілітрів, дивіться, супер. По-друге, це Талія, Турція. По-друге, це буде безумовна гладкість шкіри вашої, тому що формула з великим антивіковим потенціалом, висока концентрація еліксиру молодості, коензим к'ю десять підтягує контур обличчя, робить пружне тіло без целюліту. Це крем іде, він іде для шкіри обличчя і для всього тіла. Тобто, як ви бажаєте, сто сімдесят п'ять мілілітрів, двісті тридцять дев'ять гривень – це дуже великий об'єм. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, без проблем перешлю Укрпошти, Нової пошти по передсплаті та ще й залишу гостинчик вам обов'язково.
Далі, купила, один огляд я не змогла зробити, деякі продукти купила, розібрали, знову я купила, <laughs> замовила вже е, мило, це в нас фісташкове мило, дівчата, сто двадцять п'ять грамів, це натуральне мило, веган, не тестується на тваринках, це в нас іде Італія, Турція, дівчата, це неймовірний аромат, неймовірний аромат, дивіться, яка краса, пахне. Його навіть так поставити в хаті, це буде аромат на, на всю, на всю оселю. Дуже крутий, дуже класний. Це дуже, дуже, дуже чітке мило, яке підходить, не дай Бог, коли йде. Олія фісташки є дуже ефективною при прищах, псоріазі, грибках, екземах та шкірних інфекціях. Вона заспокоює свербіж, а також допомагає при варикозному розширенню вен завдяки здатності посилювати кровообіг. сто двадцять п'ять грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Практично е- ціна е- за грам. Дивіться. Тут взагалі дуже круті мила, дуже круті. При випадінні волосся, при коли дуже сильно лупа, дуже-дуже круті. Рекомендую від душі, дівчата, суперові. Я ж кажу, я поступово закуплю, тому що це дуже необхідні речі, які нам необхідні. Далі, колись було у мене в каталогах рані-, ранішніх, були такі ці, бачите? Це я сьогодні перерила всі каталоги, які в мене є, і були ось так описи, що в, в ароматах, оцих аромадифузорах, що. Але з тих, що в мене є аромадифузори, зараз дивіться, який вибір. Зараз дивіться, який величезний вибір. Це взагалі дуже величезний вибір. І це, а колись були двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класно, я ж кажу, тут навіть попадає так, що супер. Так, але з тих, що в мене є, тут у мене є бак, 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 бакара. Бакара. Я його купила, ще не відкривала, бо тільки оце приїхала автобусом, не від... дивіться, яка, дивіться, яка краса. Це взагалі це щось неймовірне. Хочу побачити. М-м, перепрошую. Що ж я не написала? А, триста двадцять дев'ять гривень, дівчата, триста двадцять дев'ять гривень, перепрошую. Легко займисте, щоб ви знали. Дивіться, дивіться, яка краса, дивіться. Це взагалі. І що тут нам пишуть за ці, за цей, саме за цей аромат? В ньому є бергамот, апельсин, троянда, жасмин, мускус, сіра амбра. Супер, сто мілілітрів, вишукані аромати підкреслять бездоганний смак господарів будинку, стильний дизайн для будь-якого інтер'єру. Інтенсивність запаху регулюється кількістю паличок і тримається до двох місяців. Це все залежить від, е, якщо у вас приміщення чим буде спекотніше, тим буде швидше уходити. Є вишня ще, є мандарин іще, потім є в нас персик, дівчата.
Далі, Анджеліну Джолі в мене купили, знову я її замовила, вона просто парфум. Це просто парфум, дивіться, яка краса. І я взяла каву. Я дуже полюбляю каву, дивіться, прям, я дуже полюбляю каву. І я взяла, дивіться, в мене шість, ще там стоїть один вже на продажі. Дивіться, яка краса. Це все на реалізацію. Кому потрібно, триста двадцять дев'ять гривень, дивіться. Дуже чудові аромати, дуже чудові. Рекомендую, поставили. Але що я роблю? Я роблю, ви знаєте, хто мене дивиться постійно, той знає, ось дивіться, вишня, я вишню обожнюю, да? Я відкриваю, ось тут ножем я роблю проріз, потім так ніж трішечки провертаю, вставляю чотири палички і нічого більше не роблю. Якщо я не відчуваю, я трішечки тако взболтала і все, і вже аромат пішов. І мені вистачає до чотирьох місяців мінімально. Ось круто, круто. Це такі, я ж кажу, пляшечки. Суперова. Є люди, хто ставить плівку харчову, закриває отвір плівкою харчовою і пробиває там легенько голочкою, і йде теж аромат. Ну, більше, я рахую, більш краще це коли і такі палички ці, це більш сучасно, такий стильний, ну, дизайн. Вірно? Вірно. Так. Я не всі доставала. В замовленні в мене для самих наших маленьких, саме найкраще для нашої малечі, це в нас іде Польща, джі ем пі сертифікація, ось знаки, літровий флакон, це в нас іде нейтральний pH, сік алоє вера з ароматом банана, дуже густий шампунь, гель для купання. Ви ж знаєте, що доглядова алоє вера, і ви вже зна-, бачите неодноразово, який це шампунь. Дуже чудовий аромат, боже, аромат безподобний. триста двадцять дев'ять гривень, цілий літр. Буде, буде дитина чистенька, гарненька, задоволена такою, таким дизайном пляшечки в ванні з дозатором, тобто лишнє не візьмете. І саме головне, що е, вистачить на багато місяців. Це я теж, те, точно вам гарантую. Далі. Чудова річ, це наш ось порошок. Тут п'ятдесят мірних ложок, дівчата. Натуральний концентрований порошок без фосфатів, без парабенів, без ароматизаторів, без хлору та аміаку. Це наша Україна. Повністю вся інструкція підходить для дитячого, для дорослого. Бачите, ось. Супер! п'ятдесят мірних ложок, п'ятдесят мірних ложок. триста шістдесят дев'ять гривень. Ось така банка. Я дуже задоволена, що можна прати і дитяче, і наше. Знову таки, я таку вже пляшечку використала одну. Мені сподобалось, що тут е, присмак ополіскувача для порожнини рота йде е, солодкуватий. Тут триста п'ятдесят мілілітрів, і він йде солодкуватий. Це наша Україна.
Ополіскувачі Livesta мають багато переваг. Вони не лише знищують бактерії та позбавляють від зубного нальоту, а й ефективно попереджають запальні процеси. Більш того, активні формули з рослинними екстрактами і гліцерином захищають від захворювань пародонта. Свіжа м'ята чи трав'яний смак. Який помічник тобі більше до вподоби? триста п'ятдесят мілілітрів. Я взяла ось ароматні трави. Класний. Я рекомендую, суперовий. Дати виробництва, все дуже чітко і класно. Наша Україна. Дальше, далі, наша Україна. Ось такі кра-, кра-, красоти. Це ось наш, бачите, я повертаю знову ось наш такий. Це старі листочки, але ціна співпала триста шістдесят дев'ять гривень. Я знову взяла, тому що в мене купили. Це нас ідуть свіже яблуко та алоє вера, екстракт алоє та іони срібла, гліцерин та алантоїн. Це у нас засоби йдуть для миття посуду по п'ятсот мілілітрів. Я взяла по дві пляшки, була ціна дуже чудова, дев'яносто дев'ять гривень. Ось така краса. Супер просто, тому що це дуже зручно, ефективно, класно. Ці засоби, ем, роблять не тільки чисті ваші чашечки та ваші тарілочки, але ще й дуже класно вони, м, допомагають нашим ручкам. Алантоїн, він, е, забезпечує гладкість, е, шкіри рук і, е, де якщо десь якась є тріщинка, ранка, він її заживлює. Супер! А іони срібла, ви знаєте, що це дуже чудово для нашого посуду. Ось так виглядає в каталозі. І я купила каталог, тому що я віддала каталог отакий, що я користуюсь. Я взяла собі для роботи, я хочу, щоб людина прочитала дуже, що їй там цікавить, тому що це необхідна річ. Інформація, це суперово. І ось такі в нас круті наші літрові, до двадцяти восьми пранів. Це наші літрові рідкі гелі для прання, які підходять для дитячої шкіри е, тіла, тобто для дитячого, то есть, перепрошую, для дитячих речей, гіпоалергенні, без всякої хімозності. Вже перепрала я дуже багато штук таких, і дуже класно, що є для чорного, для дитячого, для кольорових речей і для чутливості шкіри та дитячих речей, для чорних речей, кольорових і універсальний. Я взяла всі. Я взяла шість штук, я взяла їх всі. Для чорного я взяла дві пляшки. Дуже класно. Інструкція вся повністю, як приміняти. До двадцяти восьми пранів. Тут ось видно, де скільки, ем, залишається засобу. Засоб з дуже приємним ароматом, економний, легко виполіскується. Ефективно діє з перших хвилин, видаляє плями та забруднення для прання чорного одягу. Супер! Потім ось такий.
Ось такий універсальний, тому що ціна була чудова, сто два, дві тисячі, сто, сто дев'яносто дев'ять гривень. Заговорилась. І ось, ось такі наша Україна, дивіться. Уявляєте, скільки тут пранів? І ще два, тому що я взяла до парі, попарно, тому, ну, деякі, тому що прання йде більше, більше цього, то я взяла іще по штуці. Так що ось так. І, звісно, була акція сто тридцять дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту. Можна було за кожен продукт взяти наш, освітлюючу нашу засіб для інтимної гігієни жінки, але я не змогла купити по матеріальним, ви розумієте, по, по матеріальним поняттям. Дивіться, ось така краса, це наша Україна. Так, і що хочу вам прямо зачитати, щоб ви знали, як і що. Так, отримай бездоганну чистоту та тривале відчуття свіжості з нашими, з нашим освітлюючим гелем. Поки арбутин делікатно відбілює та вирівнює тон шкіри інтимної зони, сечовина, ніацинамід, а також натуральні екстракти огірка, м'яти та алої дбатимуть про твій комфорт. Молочна кислота створює оптимальний рівень кислотності чотири і вісім, п'ятсот мілілітрів освітлювальний, освітлюючий гель для інтимної гігієни, сто дев'яносто дев'ять гривень зазвичай, а зараз був сто тридцять дев'ять гривень. Супер, просто супер, дивіться. Ну, я ж кажу, не, не змогла викупити всі, таким я користуюся, мені він підходить, мені дуже-дуже-дуже подобається. І таке в нас було відео розпакування. <laughs> При лампі, вже пізно, дуже спекотно. Я вірю, що у вас теж така погода, но вона переходить вже в прохолоду, тому що, щоб там не було, осінь прийде, прохолодні ночі теж прийдуть, вже і так, слава Богу, ночі прохолодно. Я вам щиро дякую, що ви зі мною. Я вірю, що вам сподобався мій огляд. І дуже пахнуть мила, дуже-дуже сильно пахнуть, це просто неймовірно. Тому я рекомендую, звертайтесь до мене. Замовляю, як тільки дещо назбирується в мене замовлення, взагалі загальне замовлення в мене по суботам. Пересилаю Укрпоштою, Нової пошти, по передсплаті, працюю добросовісно, гарантую порядність. З вами була Наталія, ви найкращі, бо ви зі мною до цієї хвилинки. Я вас обіймаю, ставте вподобайку і будьте щасливі і в мирі.